Говоримо далі про те, як українці за кордоном відзначають Великдень за західним обрядом і як готуються до Великодня, який ми будемо відзначати цієї неділі. Вже як перед роликом зазначили, у понеділок говорили із українцями з Швеції, у вівторок з Ірландії.
Вівторок.
Вчора була у нас українка зі Сполучених Штатів Америки, завтра буде українка із Данії. А сьогодні до нас скайпом доєднується Анастасія Козак із Гайльбронну, це Німеччина. Пані Анастасія, чи чуєте нас? Якщо так, то слава Україні!
Добрий вечір.
Так, слава. Героям слава. Так.
Раді, що ви знайшли можливість доєднатися. Наскільки є масштабною великою українська громада у тій місцевості, в якій ви проживаєте?
У нас є в Гайльбронні є маленька громада, коло тридцять осіб, а прийшло, може, три тисячі переселенців з України, які живуть в нашому місті, і ми з ними контактуємо. І наша головна громада є в Штутгарті. Значить, Великдень відбудеться в Штутгарті.
Зрозуміло.
Мають...
Так розуміємо, що ви вже святкували Великдень за західним обрядом із місцевими мешканцями Гайбло... Гайбло... Ні?
Ні, ми святкуємо, то, ми святкуємо за старим календарем католики. Вже десятиліття від війни, від Другої світової війни ми завжди святкували, бо ми з Греції маємо наше, нашу віру, наше е, християнство, і греки святкують за старим календарем, і ми з ними, значить, всіма з православним світом, булгари, румуни, вірменці, греки, ми разом святкуємо за старим календарем.
Про те, як ви готуєтеся до святкування, ми поговоримо трішки згодом.
Наша громада.
А е, насамперед ми з українцями, які живуть в різних куточках планети, обговорювали питання, які традиції є у тих місцевостях, де вони проживають. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про те, як відзначають німці Великдень. Знаємо, що є е, велике свято для дітей, бо батьки ховають шоколадних яєчка по усій території, де вони проживають, і діти їх шукають. Є якась дуже цікава традиція із розведенням багаття на територіях храмів. Хотілося б від вас довідатися, як людини, яка на власні очі бачила усі ці святкування, що найбільше притаманне для німецького Великодня?
Для німецького чи для українського?
Для німецького.
Німці також мають так, <clears throat> що в городі ховають яєчка, шоколади для дітей, шоколадний, цукоровий такий ем, зайчик або ягнятко. Вони несуть, ми маємо паски, яку ми носимо ем, до церкви, нас посвячу е, на Великдень, а німці мають ягнятко, яке вони везуть до церкви на посвяту.
От е, про тему зайчика ми хочемо продовжити. Ми з Яриною от буквально щойно розмовляли, що в Німеччині є така цікава традиція – це писати листи пасхальному зайцю. Е, чи пишете ви і чи е, розкажіть про цю традицію?
Ні, того ми вже не робимо. То колись, як діти маленькі були, наша внучка тепер є два рочки має, то ми, ми, мушу сказати, на жаль, це не робили, але це є тут традиція, що так як до Святого Миколая пишеться листа, тут вони пишуть листа до зайчика, щоб зайчик їм приніс такі-то подарунки, такі-то так, подарунки.
І коли зайчик приносить подарунки, як відбувається?
А це відбувається ранком, вечором діти ставлять тоді кошик на двір, так як до Святого Миколая є також так, що чисті чоботи ставляться на двір перед двері, і на другий день є там подарунки всередині, або до старших дітей приходить Миколай ем, до хати, до і просить, питається, чи діти чемні були, чи вірші знають, віршування тоді відбувається.
Угу.
Отак.
Гарна традиція.
На, на Святий Миколай, а з тим зайчиком, то вони там ставлять також тоді кошики на двір і чекають, щоб або воно ховається по городі під якимсь кущиком, чи зайчик був і десь сховав подарунок.
Пані Анастасія, ви насправді розказуєте дуже цікаві історії. Тільки єдине прохання від наших режисерів – це листки сильно так догори не піднімайте, бо ми вас майже не бачимо, так, щоб ми бачили ваше лице. Про ще одну традицію хочемо поговорити. Які особливості великоднього столу? Чи правда, що ось цей тиждень перед Великоднем, який називається у Німеччині «зеленим тижнем», готують виключно зелені страви?
Так, то є в четвер, на, не в нашій землі Баден-Вюртемберг, не в Швабію, а то в Гессен, коло Франкфурту, столицю Франкфурт, то вони готують зелену підливу до картофлі, значить там щавель, різні зілля тоді доходять. Вони це дуже гарно роблять і це вони дають, подають до картофлі. Зелена підлива, так. То є одинокий, а в інших Баварії такого не знаю, тільки е, Гессен коло Франкфурту, значить столицю Франкфурт. Шваби такого не роблять, не знають. В Гайльбронні такого нема.
Зрозуміли ми вже, як німці готуються до Великодня і вже відсвяткували Великдень. Давайте тепер поговоримо детальніше про те, як українці у Німеччині готуються до нашого Великодня. Чи випікаєте ви паски і чи залучаєте ви до всього процесу з підготовки тих людей, які вимушено втекли від війни у ту місцевість, де ви живете?
Так, ми готуємося, звичайно, в нас так дванадцять років тому українська хвиля на, на, прийшла до Гайльброну. Українці тут знайшли собі роботу, і ну, за Ющенко то вже двадцять років тому до Греції, до Португалії багато українців виїхало в Італію на роботу, а тут в Німеччині, ото, власне, ті люди, які в нас активні в громаді, то вони приїхали з дванадцять років тому за роботою, тут роботу цікаву знайшли. І їхня дочка медсестрою тут закінчила, ще була школярка дванадцять років, і вона тепер працює медсестрою, і через те, що медсестрою працює, вона з цієї позиції українським е, захисникам передає ліки, бандажі, е, інвалідні столи, е, інвалідні крісла. Отакі речі вона дуже допомагає. А вона має таке особливе, що новий варіант в нас української відсвяткування Великодня, Великодній час. Вона віднайшла, відшукала тут хресні дороги. Довкола Гайльбронну є такі традиції хресної дороги. Значить, тієї дороги Віа Долороза по е, італійське, і це є хресна дорога, яка, якою йшов Ісус Христос до Голгофти. І, значить, то відображується в деяких в Баварії, і тут в Швабії також е, такі станції, п'ятнадцять станцій, де Ісус тоді зламався, бо то воно дуже тяжкий хрест. Тоді там один з апостолів пішов, йому поміг. Сестра Вероніка йому давала хустинку, щоб він обтирав, щоб Ісус обтирався обличчя від поту. І отакі різні. І то ми то коло того кожного пам'ятника, коло тієї кожної станції ми зупиняємося і молимося. Є така, така готова вже молитва, і то молиться кожен тоді читає, який хто хоче.
А які ще ініціативи ви будете втілювати у життя?
А
Можливо, будете гаївки водити? Як, до речі, обливаний понеділок у вас минає?
так, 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 правильно, є опливаний понеділок. І гагілки, то є двадцять років тому багато українців прийшли до Штутгарту, там університет, вони як опер прийшли. І тоді тут ще раз студі... німецьку мову вчили, студіювали, родини творили, і тепер вони там коло сорок дітей є в шкільному віці в нас в Штутгарті. А в Гайльброні ми ще школою не, орган... не організували, то ми вже є в підготовці, бо в нас також багато дітей, власне, з тих переселенців. А в Штутгарті вони гагілки будуть, гагілки будуть виводити в неділю. Точно.
Угу.
Знаємо, що нещодавно мер зустрічалася із українцями і пообіцяла посприяти виділенню приміщення під недільну школу. Як рухається цей процес?
А я, genau. Це я просто мер міста попросила, чи, щоб вона нам помогла. А тепер треба, власне, людей знайти, щоб вони готові були, бо це не просто, воно так здається, що це можна легко зробити, тому воно ще в нас затягнулося, бо родичі ще не мами не мають ще курси на німецькій мові, значить, то вони сидять вдома з дітьми, а діти ще не мають місця або в школі, або в садочках. І то би було, власне, такий момент, що треба там на пару тижнів переходовий час, щоб діти в школі побували. Значить, і ми це на тому кроці ще далі не посувалися. Але це буде наступної тижні ще лагодитися.
Угу.
Uh-huh. А ця мер міста, вона готова нам кожне приміщення давати, яке нам потрібно. А це ми мусимо тоді, є також таке секурація, секурація, значить, з, не, з, не, безпек, з безпеки, щоб якщо, скажімо, там дитині щось станеться, ногу зломить чи щось, так? Будуть діти, там мами, дві мами, чи скільки будуть там десять, чи скільки дітей, а якби щось там сталося, хто там відповідальний? Ото є також ще дуже, бо це мер міста, фрау Крістна, вона мене зразу питалася, щоб я подавала імен дітей, щоб тих вчителів подала, які з дітьми будуть, або тих вихователів, які будуть з дітьми займатися. А це воно так би не йшло. В нас би було так, що перед обідом, скажімо, на дві-три години, після обіду дві-три години, можна б тоді одна жінка там казку читає, а друга жінка з тими дітьми могла б тоді малюва-, малярством займатися, щоб діти якісь фігури там малювали, які там, ну і вони можуть тоді ту картинку додому взяти, значить вони мають щось з цього дня, що можуть додому взяти. Або спорт дітям, звичайно, в тому віці потребують руханки, і значить то, ну і там ми також е, співу і танці ми хотіли на літо, на літнє е, культурне літо, є в різних селах тут. Е, хотіли ми підготовляти дітей танцями. Діти вже деякі танцювали в Україні, брали участь, а тут в нас двох хореографи, але одна мусила свої, е, свої студії там щось повторити, щось не було так, як вона приготувала, а та друга поїхала додому в Україну е, на, той, на свято. Вона трохи довше.
Ну, головне, що є готовність від керівництва міста підтримувати ініціативи українців.
Ми то ще готуємо, о той момент ще готуємо.
Пані Анастасію, ви згадали кількома словами про допомогу українцям і військовим. Розкажіть детальніше, чим допомагають і чи долучається місцева громада німецька до допомоги, чи це гуртуються, власне, українці, які виїхали в умовах війни, і ті українці, які вже живуть довший час на цій території?
Так, це дуже, дуже добре питання, що ви задаєте за німців. Німці не хочуть допомагати з, з зброєю, значить військовим. Це ми самі українці тільки робимо. Німці питають завжди, для кого це? Для військових чи для населення? То ми вже іноді говоримо, що це для населення на фронті, на військовій фронті.
Так, а це воно, вони подають, власне, вони не хочуть допомагати, коли гроші давати на, той, на військових.
Угу.
А наші, наші захисники, тут маємо людей, які прийшли, also, е, переселенців, які мають або їхній чоловік, або син, або чоловік і син, або друге син.
Угу.
Маємо якісь проблеми зі зв'язком. Пані Анастасія, чи чуєте нас? Не, на жаль, на жаль, обірвався зв'язок.
На жаль.
У нас була ще...
О, тому відновили.
Відновився, кажуть редактори. Пане Анастасії, пані Анастасії, вітаємо ще раз. На завершення, оскільки ви згадали про те, що німецька громада не дуже охоче підтримує, якщо допомога йде на потреби військових, у нас є питання щодо українців, які українців мали би підтримувати. Готуючись до програми, ми натрапили у Фейсбуці на таку дуже численну групу українців. Називається вона «Українці в Німеччині». Там близько ста тисяч людей, які обмінюються думками, шукають порад і інформації один в одного. І останній допис у цій групі стосувався того, що одна із жінок звернулася до українців, які виїхали до Німеччини, аби вони активніше виходили на акції протесту проти Російської Федерації. Маємо е, скрін із цього допису, я пропоную подивитися, і потім з вами будемо мати ще хвилинку, щоб його обговорити.
Хочу звернутися до всіх українців, які перебувають в Німеччині і не відвідують акції протесту.
Добре.
Вчора в Гамбурзі під час мітингу до нас підійшло чотири істоти. Вони крикнули «Слава Росії!». Ходіть, будь ласка, не залишайтеся байдужими. Ситуація може змінитися, і ви, ті, які залишаються осторонь, теж будете від цього страждати. А також закликаю переходити до української мови. Не надавайте їм додаткові аргументи на те, що України не існує без Росії.
Із настроями німців щодо війни в Україні було і на початках складно. Як зараз ситуація? Чи готові українці, самі українців підтримувати в акціях протесту, щоб не було таких дописів на кшталт того, який ми почули?
Наше головне, люди, які вже три як
Ну, маємо.
Не можемо, на жаль, почути. Так, щось зі зв'язком відбувається.
українці підтримують е, протести.
Та немає, немає зв'язку.
Я думаю, що це буде просто тема наступного е, нашого ефіру.
Так.
Ми обов'язково ще почуємо.
Вімкнення, так.
Бажаємо онуці е, е, пані Анастасії зустріти великоднього зайчика і щасливого їм Великодня у Німеччині.